Синок, Люба, Михасик, Чада. Ці чотири ведмеді живуть за декілька кілометрів від гучного Києва. У кожного з них є свій басейн, велика територія і навіть справжній ведмежий барліг. Вони виросли та жили серед людей, але їхні будні не завжди були такими спокійними і ситими, як зараз. Ось ведмедиця на ім'я Чада, рідкісний тяньшанський бурий ведмідь. Браконьєри полювали на них багато років, і тепер цих ведмедів залишилось не більше як 300 особин. Зараз Чада зосереджено вихлюпує воду з власного басейну. Це її головна розвага. Вона радіє, коли у вольєр заходять люди, аби знову наповнити водою її водойму.
Це наша найстарша ведмедиця в притулку, їй 25 років. В нас вона попала з цирку. Чада все життя провела в національному цирку в Україні, потім потрапила в Шапіто. І коли вона стала зовсім непотрібною, її покинули в гаражах в Білгородці, під Києвом, де її знайшли активісти. І нарешті в нас з'явилося місце для неї, ми її забрали.
Найбільший ведмідь у притулку – Михасик, який важить 270 кілограмів. До 4,5 років він жив у клітці 2 на 2 метри та розважав людей у ресторані на Хмельниччині. До притулку Михасика забрали після того, як гості нагодували тварину хлібом із гірчицею. Ведмідь геть відмовився від їжі.
Міхасик дуже довго звикав до самої можливості гуляти в вольєрі. Він з боксу не виходив майже 3 тижні. Він навіть до басейну перший день повз на животі і задньою лапою протримувався, тому що йому було страшно перший раз це все робити. А потім він освоївся, ще через рік він познайомився з Любою і тепер почуває себе впевнено.
Зараз Михасик практично не вилізає з власного басейну, їсть улюблені апельсини і насолоджується життям. Синок і Люба – колишні циркові ведмеді. Вони жили у родині циркових артистів. Їх утримували разом у клітці та виводили тільки для розваги відвідувачів цирку.
Ми підписали зобов'язання з колишніми власниками про те, що вони зобов'язуються більше ніколи не використовувати ведмедів, не заводити, не розмножувати, не купувати нових, і забрали обох ведмедів одночасно. Люба була дуже стресова, дуже боялася навіть виходити з боксу, постійно ховалася. Ведмеді взагалі-то живуть поодинці, але можна подружити ведмедів при певних умовах, особливо коли вони молоді. Тому Люба в нас живе з Міхасиком. Вони разом сплять зимою в барлогу, а вони плавають, вони граються, а що саме вони роблять, вирішує вона. Коли треба щось нове, кудись зайти, перейти, вона перша це робить, потім каже, нормально, перевірила, тепер йти.
Сьогодні четверо врятованих медведів живуть у майже ідеальних умовах. Нове життя їм подарувала Марина Шквиря, яка у далекому 2012 році разом із чоловіком відкрила притулок для ведмедів «Біла скеля».
Основна наша ідея – це або надавати дім ведмедям і вовкам, які постраждали від людини. Тому якісь ведмеді залишаються в нас жити постійно, якихось ведмедів ми можемо передати таким самим партнерам, колегам, як і ми, реабілітаційні центри в Україні або за кордоном. Порятунок тварин взагалі це така прерогатива суспільства. І це абсолютно нормально, коли є приватні ініціативи. А всі вольєри, побудова, конструкція, ми вклалися, влізли в борги, використали свої заощадження, себе, родини, друзів. А зараз ми підтримуємо життєдіяльність притулку за рахунок донатів, пожертв і екскурсій.
Познайомитись із мешканцями притулку "Біла скеля" можуть усі охочі. Екскурсії до ведмедів тут проводяться із п'ятниці по неділю.
Екскурсії не так багато приносять коштів, але вони для нас дуже важливі, тому що це також наша важлива місія, це просвітницька. А ми віримо в те, що діти, які до нас прийшли, подивилися, дізналися про історію ведмедів, вони потім в цирк не підуть або своїх дітей вже потім не поведуть.
Також у притулку є унікальна можливість на деякий час стати батьком чи мамою для одного з ведмедів.
Це наша програма опіки над ведмедями, і ви можете, наприклад, подарувати на 14 лютого чи на день народження не синтетичного ведмедика, а віртуально справжнього. І людина отримує сертифікат, пост вдячності, і вона знає, що цей тиждень, наприклад, або два, вона мама ведмедя.
Притулок "Біла скеля" рятує ведмедів уже понад 10 років. І зробити свій внесок у цю велику справу може кожен. Донат на потреби пухнастих друзів доступний будь-якої миті на офіційному сайті притулку. Синок, Михасик, Люба і Чада будуть вдячні.